Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Кожному регіону України притаманні свої особливі мовні родзинки, якими вони відрізняються від решти регіонів України. Етнографічний регіон Донеччина – це досить велика територія на південному сході України, в межах Донецького кряжа, Приазовської височини і частково Придніпровської низовини. Основа формування мови на Донбасі – це українські говірки 16-17 сторіч, які зросійщувалися під впливом індустріалізації у часи царської Росії та СРСР. Найвідоміше слово Донеччини – шахтарський тормозок. Це будь-яка їжа, яку беруть на роботу, у школу або в дорогу. Слово «тормозок» виникло саме на Донбасі і означає пригальмувати і поїсти. Тормозок в першу чергу – це домашня їжа, смачна, поживна та корисна. У шахтарів зазвичай це хліб, сало або ковбаса, варені яйця, картопля в мундирах, цибуля та сіль. Тормозки загортали в газету, щоб на їжу не потрапляв пил. Лайба на місцевій говірці – це велосипед. А ще на Донеччині відро називають циберкою, весілля – свайбою, чортополох – будяком, карніз – багетом, прив'язуватись, проявляти любов до чого-небудь, ушпинитися. А чи знаєте ви, що таке пайта? Це так по-донецьки називається тепла сорочка. Назва пайта прийшла до нас з фінської мови. В епоху СРСР контрабандисти ввезли до нас це поняття, коли приторговували закордонним одягом, називаючи його по-модньому. Як результат, термін пайта прижився на Донеччині, і зараз жителі регіону так називають верхній одяг у спортивному стилі. Бакай – це глибока яма в річці або ставку. Найчастіше це слово можна почути на півдні Донеччини, у Маріуполі та Приазов'ї. Порожняк у побуті зазвичай вживають у значенні дурниця. Популярності набув завдяки колишньому президентові України Віктору Януковичу, який свого часу заявив: «Донбас порожняк не гонит». Тобто Донбас дурниць не говорить. Північна частина Донеччини відноситься до Слобожанщини, і тут є свої словесні родзинки. Тремпель – вішак для одягу. Це запозичення з німецької мови.
Марка – це маршрут транспорту, тому якщо на вулиці вам потрібно дізнатися, який номер трамваю їде, наприклад, до залізничного вокзалу, радимо питати, яка марка трамваю їде до залізничного вокзалу. Кіндейка – маленька кімнатка або тісне службове приміщення. А от ще декілька цікавинок з мовлення донеччан. Баранчик – серединка кавуна. Випихач – це кисіль. Ним зазвичай пригощали гостей на завершення весілля, натякаючи на те, що вже час розходитись. Дурівка – самогон. Захолод – холодець. Кльоцики – оладки. Лапсардак – верхній одяг. Кутята – цуценята. Гармошка – автобус, поєднаний з двох частин. Головняк – проблема або завдання, яке складно вирішити. Мачмала – рідкий бруд, в'язка маса, мішаніна. Ожидальня – зала очікування у лікарнях. Нагора – вгору на поверхню землі. Тапки – будь-яке взуття, кросівки, балетки. Терикони – штучні насипні гори, що виникли при розробці шахт. Жужалка – те, що залишилось від згорілого вугілля. Юшка – бульйон, бокопор – той, хто дуже погано працює. Буханка – хліб круглої форми. Брасматик – туш. Бутильок – шахтарські посіденьки з міцними алкогольними напоями. Вошкатись – робити щось повільно. Гля, ля, подивись туди. Забуритися – потрапити кудись не туди. Закупорка – консервація. Колеровка – сорт абрикос. Слово походить від колерувати, прививати. Лутка – дверна коробка. Мастерка – куртка від спортивного костюма. Муздикатись – з чимось возитися. Стулка – табуретка. Упряжка – робоча зміна. Будете на Донбасі, прогулюючись, взувайте зручні тапки. У суху погоду мандруйте лайбою, у вологу ж остерігайтесь мачмали та залишків жужалки. Головне, не забувайте тормозок, щоб під час прогулянки перекусити. Коли потрапите до центра, швидше сідайте у гармошку будь-якої марки та їдьте на гора роздивлятись місто.